З настанням зими чорне золото оновило рекорди. Вартість бареля нафти Brent впала нижче 68 доларів вперше від 2009 року. Попри те, що у другій половині дня ціни знову піднялись до 71 долара за барель, фахівці кажуть, що пальне залишиться дешевим, щонайменше у середньостроковій перспективі. З початку року вартість нафти впала на 38%. Від такої тенденції виграють держави-покупці енергоресурсів. Утім, це халепа для Росії, Венесуели, Нігерії та Ірану, експортерів нафти, які розраховували свої бюджети, сподіваючись на ціну у 100 доларів за барель. З іншого боку, Саудівська Аравія досі відчуває себе впевнено, оскільки не доводиться скорочувати видобуток нафти. Водночас падіння цін на чорне золото завдало удару по видобутку сланцевого газу у Сполучених Штатах, галузі, що стрімко розвивається.
The implications of falling oil prices are fairly serious because they are countries whose economies depend almost exclusively on their oil production.
Наслідки обвалу цін на нафту будуть дуже серйозними, тому що економіка деяких держав майже повністю залежить від видобутку нафти. Отже, падіння цін напряму призводить до зниження експортної виручки.
And the fact that oil prices fall means that they see an almost direct reduction in their export revenues.
Незважаючи на ситуацію з цінами, країни-члени ОПЕК вирішили не скорочувати квоту на видобуток нафти, аби не втрачати частку на ринку. Як наслідок, після рішення країн-експортерів нафти ціна чорного золота обвалилася ще на 10% за лічені дні. Такий стан справ потішив власників автомобілів у Європі та Сполучених Штатах Америки, оскільки суттєво знизилася вартість бензину. Натомість Російській Федерації, дві третини експорту якої забезпечують енергоресурси, це коштувало подальшим обвалом рубля.